Великий піст розпочався для вас не так ідеально, як ви собі уявляли, збилися з правильної дороги, порушили обіцянку, яку дали Господу Богу і собі. Не треба падати у відчай, бо диявол того й хоче. Він хоче поселити зерно сумніву у наше серце. Він хоче, щоб ми збилися з правильної дороги. Але якщо ми падаємо, ми маємо підніматися, тому що цього хоче Господь. Пригадайте, будь ласка, Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірші. Ісус Христос звертається до Симона Петра, до учня, який постійно був біля нього, до великого апостола. І він знає, що диявол буде випробовувати його. Він знає, що Петро зрічеться Господа. Але разом із тим він каже, що я молився за тебе, щоб віра твоя не впала, щоб вона не ослабла, бо коли ти навернешся, Господь каже, що ти навернешся, хоч ти сьогодні впадеш, хоч ти завтра впадеш, я знаю, що ти впадеш, але разом із тим я дам тобі сили, я буду з тобою, і коли ти навернешся, ти інших приведеш до віри. Тому якщо ми падаємо, ми повинні підніматися, щоб інші бачили приклад, щоб інші надихалися, щоб інших стимулювати, теж не падати у прірву гріха. Тому, дорогі брати і сестри, якщо ви збилися з доброго курсу Великого посту, просто повертайтеся. Падаємо ми для того, щоб підніматися.